Всім привіт автолюбителям! Маємо в наявності ось таке Volvo XC 60. Даний автомобіль 2014 року з 2,4 дизельним двигуном, друзі, на автоматичній коробці передач та на повному приводі. Ось така вже в нього йде гарна зимова резина, такий гарний колір і хороша комплектація. Адаптивна оптика. Красивий такий салончик, червоний з чорним. Пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь, круїз, контроль клімати, мультикермо, датчик дощу, датчик світла, повний електропакет. Ну, в даного автомобіля вже є всі функції, друзі, які потрібні для сучасного авто. Ось такий в нього гарний доглянутий салончик, можете бачити задній ряд сидінь. Знаходиться автомобіль в нас на майданчику на Княгині Ольги 106. Кого зацікавила дана пропозиція, можете телефонувати до нас на робочий номер телефону 093 340 40, друзі. Автомобіль у нас повністю обслужений. Вже в нього є камера заднього виду, парктроніки. Хороший, економний, надійний автомобіль, готовий до будь-яких перевірок. Знаходимось ми, ще раз кажу, на Княгині Ольги 106. Дане авто готове також піти, друзі, у лізинг та у кредит. Так що, кого зацікавила дана пропозиція, можете до нас приходити, зробимо з вами тест-драйв. Чекаємо всіх в гості.